З кожним днем громадяни все частіше жаліються, що на вулицях міста не пройти, не проїхати. Та насправді цю проблему надзвичайно легко вирішити, взявши до рук ось такий от простий інструмент. Negoda цього року відчув на собі кожний житель міста. І комунальні служби не встигають прибирати дороги та тротуари. Люди ж, не розуміючи цього, виказують міській владі своє невдоволення. Анатолій Федорчук на черговій плановій нараді висловив свою думку з цього приводу.
Ми не знімаємо з себе цю відповідальність, але за ці самі тротуари, то дійсно люди повинні самі якось з розумінням відноситися. Ми з Миколою Петровичем зустрічалися по вулиці Польовій, задавали питання, чому у нас не чиститься тротуар? Ну, люди добрі, ну, біля себе то ви можете відкидати. Я розумію, десь старенька бабуся. Ну, можливо, тоді треба тимурівців організовувати, щоб там допомагали ці одні, але це буде одиниці. А решта то можуть піти і зробити цю роботу.
Працівники телеканалу «Бориспіль» впевнені, аби привести дороги та тротуари до ладу, багато зусиль не потрібно. Вони, наприклад, всім вийшли розчищати територію біля свого підприємства. Скажіть, будь ласка, що вас змусило саме сьогодні вийти на вулицю, взяти до рук лопату і трішки попрацювати?
Дуже добре сьогодні висловився мер міста. До того, що а, всі можуть виставляти претензії до комунальних служб. А в той же час лихо, воно для всіх. Якщо воно стихійне лихо і погода, вона для всіх. Отже, не чекаючи допомоги від е, комунальників, які і так зайняті роботою на найбільших вулицях, ми ж розуміємо, що треба в першу чергу розчистити школи, під'їзди до шкіл, до лікарень. Ми розуміємо, що це в першу чергу наша справа. Розчистити підхід для, для нашої організації, для того, щоб кожен з мешканців міг до нас прийти.
Скажіть, будь ласка, а чи не засмучує вас те, що ви все ж таки директор є комунального підприємства і стоїте зараз ось на вулиці з лопатою, працюєте?
Ну, фізична підготовка, трохи помахати лопатою нікому не завадить.
Комунальники по мірі сил намагаються тримати вулиці міста у належному стані, але там, де не встигають вони, будуть доречними і власні зусилля, адже благоустрій міста залежить саме від його мешканців. Євген Трофімов, Богдан Фірсов, новини телеканал «Бориспіль».